And two-time heavyweight champion of the world, the Gypsy King, Tyson.
Та я поняв, давай скоріше вже, а то сі всру. О, мій вихід. Така атмосфера в залі, ніби хтось помер, чи то вони тушканчика проводжають. Панове, сьогодні до нас завітали в минулому вусатий дядя з чубчиком і королева бензоколонки з пивним животиком. Я знаю, що в залі є люди, які вірять в НЛО і в перемогу Тайсона. Ану поможи, цвіркун не сунеться. О, так краще. Володя, я хочу їсти. Скоро підемо в мак і візьмемо іграшку. О, тепер я довольний. Сандро, що запам'яталося вам після першого поєдинку? Я помню, у нього прищ був такий добрячий на пузі, і все. Держимо кулачки за Саню. Зараз, як дам по макітрі. Ти готов, дракон толстий? Скоро садно твоє буде мерехтіти, як ялинкові цяцьки. Зараз я того злидня в дивалки переграю. А то відкрив рота, як шпак сраку.
Хто тримає цей район? Усик, усик. Хто найбільший чемпіон? Усик, усик.